Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Старий рік минає, новий наступає, як то кажуть, і це відео ще встигає вийти тридцять першого грудня, але багато хто із вас подивиться вже першого січня, коли десь проснеться і згадає, що без еф сі двадцять п'ять життя немає. Сьогодні до вашої уваги чимало паків і піків і нагород, які були останніми в двадцять четвертому році, ну і перед тим трошки геймплею в Champions, де я до чотири два один три, з якою грав мало, вирішив додати собі ще забави, купив Рольфо, поставив Модріча, якого мав в антрейді, ну і пішов догравати свої матчі. дев'ять один і п'ять матчів. З п'яти можна один подарувати ком'юніті, так би мовити, чи в кінці, чи десь під час перших чотирьох матчів. Але було би добре, напевно, чотири забрати, п'ятий подарувати. Чи зможемо? Не знаю. Модріч, Рольфо. О, ось Роберто там зліва. Угу. Але форма класна в суперника. Я майже його бачу. Маскування, бляха. Лука Модріч. Лукіта Модріч! Ось він! Володар золотого м'яча! Лука Модріч. Там все дуже погано було в Rivals, то правда. Пен, Пен, Матеус, не можна так грати, не можна. Є ще Пушкаш, є ще Модріч. Ну давайте Лука Модріч, він тут разом з Рольфо прийшов. Лука забиває. Ну, цей матч легко пройшов, добре. Один є. Мбаппе і ер дев'ять, я в шоці. А де був склад, що я його не бачив? Я думаю, це подарований матч для ком'юніті буде. Там Хансен ще справа, фантастика. Боже, яка хрінь. Добре. Якось так відчулося зараз, що сорок п'ять плюс і розіграш кутового, і команда суперника застанилася. Так було помітно, дивіться, всі стоять просто тако. І Лука Модріч, ось вона! Легендарна! Вона на досвіді, просто бачите, що таке вибір позиції і підтримка. Халява страшна. Але другий, коли я пропускав, я пропустив теж хрінь з відскоку, тому... Та ну нахрен, ні! Yes. Серйозно? Да, дякую, трикутник. Я в шоці просто з того пасу.
На, Сане. Бляха! Ну, а як то було близько, як то було нетипово і цікаво. Саліба вперся і... Бляха. Та йди... О, fuck! Ну чому? Ну і так хижу проти Мбаппе і Роналдо грати і компанії мільйонної. Я ще й другий раз даю в стійку Сане за матч. Nice, Сане! Let's go! три три! Лерой! Ну та то срака, ну. Саліба проти Кіхару, і вона ще й тут падає, боже мій! Ой-ой-ой, як всі тягнуться. Анімація втрьох одразу. Добре. Nice, перша. Є друга, добре, добре, добре. Ай-яй. Чудово. Бляха. Добре. Я таку затяжну серію не пригадаю, це дупа. Куртуа б'є. Добре. Тібо! Тібо на Тібо! Повз ворота давай! Ні, я ще думав стояти по центру і застяв. Зупиніть це, будь ласка, ей! Бля. Таке програв. Стільки камбечити і все ні для чого. Гулет Страйкер. Тепер я бачив все. Ну. Ай, не щастить сьогодні, не щастить. В що перетворилася ця гра, я в шоці? Куртуа. Угу. Угу. Ну, я так дивлюся, зараз гра перетворилася якось так от плавно взагалі в закидання еф сі. Другий поспіль суперник хоче тільки закидання вантажити в дотик. Або просто так от десь на інсайсі в золотому, на лонгболі золотому, з глибини, отак як я зараз кинув. Мені не дуже подобається те, куди йде та гра. Щоб дотик так не летіло. Ред Гулліт, один один.
Ференц Пушкаш. Якось зайо ті закидання, чесно кажучи. Тут ще ставка на те, що Гуліт поштовхається, якщо що, і протисне в боротьбі. Погано.
Come on! Ah!
Мабуть, було поганою ідеєю зіграти з Рольфом Модричем. Ну нічого. Добре. Тут зараз зіграємо проти Габі. Шева! Нам Шеви не вистачало. М? Не можна так давати. І Андрій Шевченко ставить крапку у цій вікенд-лізі. Який класний удар з лівої ноги. Справжній фінішер. Справжній хижак штрафного майданчика Андрій Шевченко. Я баран, треба було грати чотири чотири два всю Champions. вісімдесят три плюс ікс тридцять. А ось цей пак може принести щось. І це промо. Кем, Нідерланди. Ой-йоу. Тілман наче. Ой, герой. Що? Снейдер? Фред! Фред і Снейдер. Койт! Боже, Дірк, ти у грі ще є! Точно, Снейдер в Інтері, тож серія А мала би бути. Фред ще з Фенербахче, який жах. О, Ван Дейк дублікат, боже мій! Ні, ну ви можете в це повірити. Мені Ван Дейк не падав три місяці, а вчора впав і сьогодні впав, коли він вже коштує п'ять тисяч. О, вау! То тут стільки гарних піків, один з п'яти вісімдесят п'ять плюс, один з трьох вінтерів або гіро. Відкриємо зелененьких спочатку. Мені здається, що тут нічого доброго не буде. Боуен. Перша карта. Турсоун. Друга.
І майну ще один. Не факт, піки золоті продаються, а Вінтер untrade, та? Ну, але золоті продаються. А ну зараз подивимось. Вау, Дібала? М-м. Так, ці продаються. Правильно. Ну, давайте тоді ще раз untrade пікнемо зелененьких. Лапорте, страйкер, який крінж. І я зрозумів. Все прибито. Вау. Ну що, якщо гарно все скласти, то тут вісімдесят шоста теж. Ви погляньте. Оу, Нерес. Нерес, який цього разу продається. Добре, це тридцятка, по ідеї. Він мені падав антрейдом. Ай, він по мінімалці. Боже. Жах. Давайте мікс кампаній зробимо, бо все одно нікуди подіти то все. Ми знову шукаємо Вінісіуса, Салаха, Ван Дейка, Мбаппе. І кого там ще? Всіх назвав? Хансен, може ще? Чого так погано? Оу, Каршаві. Рейтинг, рейтинг. Фоуда. І Марта. Зрозуміло. вісімдесят два плюс. Потім давайте ось це відкриємо. Масивний вісімдесят сім плюс. О, Куртуа. З ким може він впасти, щоб я потішився? З Вінісіусом? Як варіант. Ага. Пак голкіперів. Можливо, зробимо це. вісімдесят чотири плюс. О, зелененьке щось. Це не Габріель якийсь по модельці? Ой-ой. Це Ганцко. А Габріель взагалі є зелений чи ні? Бо мені чогось його моделька згадалась така от силуетом. Ні, нема. О, де Пауль ще тут інформом. От таких дві карти. Ще Маккіні. Дайте Рольфу, я тут продам, цю буду мати. А ну ні, це не вона. Але хто це? Це що, може бути знову Кейт? <laughs> Дублікат Кейта. І Мапі Леон. Ну, гарний вісімдесят чотири плюс. Чекай, а де попередня карта, яку я ловив? Не зрозумів. Я... О боже, я дві версії спіймав. Що ви кажете? Їх по дві, і ще я дві спіймав. Серйозно. Ага. Я зрозумів E A Sports. Ха! Класно. Супер. А можна було так ер дев'ять чи Вінісіуса, Женуля, Рамірес, Яя Туре. Ото три карти, які мені цікаві. Ну та вже, якщо вже зовсім нічого, давайте Лусю. Але не треба. О, Стам, можна Стама. Ага. Не Стам, але рейтинг, рейтинг, вісімдесят дев'ятий.
Нур, о вау! Ясненько. Ми беремо рейтинг. Нормально, вісімдесят дев'яту карту отримали. Ви погляньте, що тут з'явилося. вісімдесят три плюс ікс десять. Інформи дорожчають, три збірки можна зібрати і щось спіймати. Беремося. Перший такий пак нам приносить... Рарний навіть не walkout, боже мій. Людоньки. А ну, ще таких два паки. Та ну, серйозно? Це тут не те, що немає промо, тут навіть волкауту немає. вісімдесят п'ятий Едер Мілітао. Невже знову без інформа квіксельного? Йоу. Треба продавати пошвидше інформі, поки люди купують, то і збирають. Ні, три поспіль! Три поспіль золотих паки без волкауту. А, боже мій. Бережіть свій там фолдер, хоча то вісімдесят четвертий рейтинг навіть фолдером не назвеш, але це просто катастрофа. Це просто дупа. І тут теж без інформа. Отакі прекрасні обновочки, де ви віддаєте інформа і не отримуєте нічого. вісімдесят три плюс ікс п'ять за якесь там завдання. О, з волкаутом тут. Угу. Ой, тренд, який сильний walkout. Ой, інформ ще тут падає. Ну як так? Я збираю якийсь ес бе че, мені нічого не дає. Відкриваю такий пак нездалий, дає мені тут от таке. І що тепер робити? Ще крафт збирати? Та я махав, там ви і так нічого не дасте, в компаньйоні вже відкрию. Ну і на цьому все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Щасливого дві тисячі двадцять п'ятого року. Там і побачимось, і почуємось. Бережіть себе.